На що здатна телескопічна витяжка перфелі? Витяжка має стандартну ширину 60 см. Передню панелі з загартованого скла та два алюмінієві фільтри, які ефективно затримують бризки жиру та випари. Фільтри, до речі, легко миються навіть по машині. Тут є сенсорна панель та керування жестами. Одне натискання або легкий помах руки, і потрібний режим роботи або освітлення активовані. Також в комплекті йде пульт дистанційного керування. Відкрита висувна панель девайса збільшує площу витяжної поверхні. Це дозволяє витяжці поглинати більше повітря, займаючи мінімум кухонного простору. Корпус приладу виготовлений з фарбованого металу. Цьому матеріалу властива висока стійкість до перепадів температур та механічних впливів. Про потужність: тут є двигун на 230 Вт, який забезпечує високу продуктивність пристрою до 1200 кубічних метрів на годину. Витяжка має таймер, лед освітлення та три швидкості роботи. Найцікавіша особливість цієї перфелії – її максимальна автоматизація. Висувна панель автоматично відкривається при увімкненні пристрою і закривається при вимкненні. Працює витяжка в двох режимах: як через вентиляцію, так і з вугільними фільтрами в режимі рециркуляції, тобто самостійно.